Вітаю вас! Мене звати Олена Скомаровська. Я лікарка-психіатриня та психотерапевтка, власниця Центру психотерапії, психіатрії та психології. І ви на каналі, де ми говоримо про психічне здоров'я. Це відео присвячено тим людям, які живуть з діагнозом шизофренія, або ж підозрюють цей розлад у себе або у близької людини. Багато страхів, нерозумінь і запитань викликає даний діагноз, тож давайте будемо розбиратись. У перекладі з грецької шизофренія означає розкол, розщеплення розуму, супроводжується розпадом процесів мислення та емоційних реакцій. Достеменно причина шизофренії досі невідома, однак відомо те, що недуга може передаватись спадково. Якщо хворіє один із батьків, вірогідність того, що буде хворіти дитина, 25%. Коли ж шизофренія спіткала як маму, так і тата, ймовірність, що дитина також захворіє, зростає до 40%. Коли може відбутися дебют, тобто початок проявів шизофренії? Розкол розуму може дати про себе знати після гормональних змін, тобто у 16-17 років, але найчастіше шизофренія проявляє себе у 25-30 років. Пусковим механізмом може бути будь-яка психотравма, але важливо розуміти, що ця психотравма не є причиною розладу, а лише провокуючим фактором. Які ж прояви розщеплення психіки? Психічний розлад супроводжується маренням та галюцинаціями, часто насильницької природи. Хворому мерехтять голоси, які мають наказовий характер, змушують його робити різні вчинки. Він страждає і прагне позбутися їх, але зусилля марні. Втрачається зв'язок з реальністю, критика повністю відсутня. Властиві маячні ідеї – це стійкі хибні переконання, які людина вважає реальними, незважаючи на докази їхньої хибності. У людей, що страждають на шизофренію, можна розпізнати загальний дефіцит емоцій, а точніше меншу чутливість на ту чи іншу реакцію. Ці люди живуть у своєму далекому від реальності світі, натомість серед них чимало геніїв. Їм важко відрізнити, що відбувається насправді, а де гра їхнього розуму. Натомість підступний психічний розлад не заважає творити безсмертні шедеври та робити відкриття, які змінюють світ. Внутрішній стан, спосіб життя та неабиякі здібності людини, що потрапила в тенета шизофренії, майстерно відтворені у знаменитому фільмі «Ігри розуму». Історія талановитого математика, лауреата Нобелівської премії з економіки Джона Неша шокувала глядачів до глибини душі. Галюцинації головного героя настільки явні, що навіть здоровій людині важко усвідомити, вони лише плід нездорової психіки.
Найгірше при шизофренії – не розуміти, що існує, а чого немає.
Уявіть, що ви дізналися, що люди і події, які були дорогі для вас, не зникли, не забулися. Гірше, їх не існувало. Уявляєте це пекло?
Маячні ідеї переслідування, переконаність у тому, що займається секретною справою і виконує важливу місію, відчайдушна боротьба з галюцинаціями яскраво відображені у фільмі.
Дайте.
Що з тобою?
Його прокляття. Хто-небудь, допоможіть мені.
Джон, відчини двері. Поговори зі мною. Скажи, що сталося.
Цього не було.
Це не час і не місце.
Я не залишу тебе.
Годі.
Ви не знайдете вихід.
Чому ні? Чому я не можу?
Кінематографічна інтерпретація життя Джона Неша дещо відрізняється від його реальної біографії. Однак саму суть життя математика та його психічних страждань з приводу шизофренії творцями кінофільму передано правдиво. Щодо психопатологічної симптоматики, то розбіжністю з реальним порушенням сприйняття є барвисто зображені галюцинації у вигляді людей, що роками переслідували математика, які не відповідають спогадам самого Неша. Він згадував тільки про голоси. Візуально ці образи перед ним не виникали.
Я завжди вірив у числа, у рівняння, логіку і здоровий глузд. Та проживши в таких пошуках, я не знаю, що таке логіка. Хто дасть визначення сенсу? Я пройшов довгий шлях через фізику, метафізику і ілюзії. І назад. Я зробив найважливіше зі своїх відкриттів. Головне відкриття в житті. Тільки в таємничих рівняннях кохання є логіка. Лише завдяки тобі я тут. Без тебе я б нічого не досягнув.
Зворушливе звернення до дружини на церемонії нагородження Джона Неша, Нобелівського лауреата. В реальному житті її не було. Але правдою є те, що дружина дійсно вперто боролась за чоловіка і підтримувала його, домагалась лікування попри його бажання, примусово. В цьому, я скажу, прояв любові та турботи, адже ми говорили з вами про те, що критики щодо свого стану хворі на шизофренію не мають.
Після виписки з психіатричної клініки Неш раптово вирішив їхати до Європи. Алісія залишила їх новонародженого сина своїй матері і поїхала за чоловіком. Проте хвороба Неша прогресувала. Вони повернулись до Америки, і після 3 років важкого життя Алісія пішла від чоловіка. Через 38 років після розлучення Джон і Алісія знову одружились. Це був 2001 рік. Нешу на той момент був 71 рік. Вони жили щасливо і померли в один день. У 2015 році, у віці 86 років, разом зі своєю дружиною Джон Неш загинув в автомобільній аварії. Вони повертались з церемонії нагородження і їхали в таксі. Водій не впорався з керуванням, врізався в огородження і ще в одну автівку. Джон і Алісія, що не були пристебнуті, їх викинуло з машини, і вони померли миттєво. Водій же таксі та інші учасники аварії отримали лише легкі травми. Отже, як людина з важкими проявами параноїдної шизофренії змогла досягти стабільного стану? Прийшов час, коли на диво лікарів симптоми шизофренії почали відступати. Хоча галюцинації не покинули Неша, проте він зумів критично до них ставитись і не звертати на них увагу. Йому вдалося адаптуватись до власного розладу і фокусувати увагу на реальних речах, займатися математикою, яка була справою його життя. Чи можливо, що прояви шизофренії повністю припиняться без лікування? Така ситуація називається ремісія. Коли настає ремісія, тобто хвороба не прогресує, розпізнати людину з діагнозом шизофренія деколи важко навіть кваліфікованому спеціалісту. Одного разу подружжя відомих психіатрів шукали няню для дитини. Підійшли до цієї справи відповідально, влаштували претенденткам справжній кастинг. Згодом, коли обрана ними жінка вже працювала, з'ясувалося, що раніше їй був поставлений діагноз шизофренія. Щодо лікування шизофренії, існують дві основні мети, над якими пацієнт і лікар працюють разом: знизити частоту і тяжкість гострих психотичних епізодів та покращити якість життя. Лікування, яке отримують пацієнти з шизофренією, не обмежується лише фармакотерапією, тобто прийомом препаратів. На сьогоднішній день застосовують мультимодальний підхід. Це означає, що лікування, крім антипсихотичних препаратів, буде включати психотерапію, тренінг комунікативних навичок, сімейну психотерапію. Когнітивно-поведінкова психотерапія – метод лікування, який допомагає полегшити поточні симптоми шизофренії, виявити проблеми, які зумовлюють у пацієнта небажану поведінку та тяжкі думки. У процесі роботи в даному психотерапевтичному напрямі створюється реалістична картина світу.
Сімейна психотерапія допомагає пацієнту та його сім'ї краще зрозуміти суть психічного розладу та впоратися з його наслідками. Спеціаліст обговорює з рідними та друзями способи підтримки, а також може дати практичні рекомендації про те, як вирішувати деякі побутові та емоційні проблеми. Як бачите, шизофренія – важкий розлад і потребує великої уваги. Проте життя людини з таким діагнозом може бути повноцінним. Сподіваюсь, відео було інформативним для вас. Тож підписуйтесь на мій канал і слідкуйте за подальшими відео, щоб не пропустити корисну інформацію. Бережіть себе і будьте здорові!